І, а з вашими статтями, які ви можете захищати себе, ознайомили?
Нет.
двісті шістдесят восьма.
С вашими правами вас не ознакомили.
С вашими правами вас не ознакомили, да?
Нет, меня никто не ознакомливал.
Ага.
Мне только единственное сказали, что не- нельзя здесь торговать, а я первый день торгую.
Здравствуйте. Ну, с правами не ознакомили.
Нет.
Тогда там вам дадут подписать, пишите, законами не ознакомлено, не было ознакомлено. Понял?
С моими правами меня не ознакомили.
сто семьдесят.
Да.
сто сім.
Якщо вас щось запитують, можете нічого не казати. Якщо вас не ознайомили шістдесят третю статтю Конституції, я вас ознайомлю.
Нет, мне не, не говорили.
Я вас ознайомлю. Ссилайтесь, кажіть шістдесят третя стаття Конституції, нічого більше, більш казати не буду. шістдесят третя стаття Конституції дає вам право не свідчити проти себе, або проти членів своєї сім'ї, або проти своїх близьких.
Поняла.
Ви можете казати шістдесят третя стаття Конституції, все, він нічого не може вам зробити.
Ну так а товар же ж можешь забрать.
І хто, хто може забрати? Він буде забирати.
Ну, вон они стоят, вот машина стоит.
Хто?
Ну, машина вон белая.
Машина буде забирати?
Себе на салатик?
<laughs>
Сережа, ты не знаешь, как это делают?
Да. Понятно.
Вибачте, а можна запитання вам задати?
Конечно.
А чому ви не, не ознайомились з її правами?
Ознайомив. Вона, наверное, забула.
Какими? Да я нет, я не забыла.
Нічого не може сказати. Вона даже не знає.
Мне шестьдесят третью статью никто не объяснял.
Ми сразу, сразу прийшли і ознайомили, а як?
А шістдесят третю статтю ви об'ясняли? А з якими статтями ви її ознайомили, якщо вам не затруднить?
Только с этой сто шестьдесят какая-то там статья.
О том, що я ж їй об'яснив, і ще, я ще їй вначалі об'яснив.
сто шістдесята торговля з рук, я зрозумів. А що ще?
О том, що вона може давати пояснення, може відмовитись від давання
А з якими? Я зрозумів.
Так я отказывалась, вы мне что сказали?
пояснення. Я, я їй, пожалуйста, об'яснив, все, пожалуйста, не
Поехать в Г У В Д? Я не поеду.
Ви, ви мене зрозумієте одне, у мене одне питання.
хочете писати, все, без проблем.
З якими статтями ви її ознайомили?
Ни с какими, кроме ста
Я ж вам повід розказав тільки що.
Підождіть, підождіть.
шестидесяти.
З якими? шістдесят третього почув, що ще?
шістдесят три, конечно.
З якими ще?
Объяснение полностью, полностью объяснение, ознакомлены при составлении протокола. С ее подписью, да.
Это я подписала, это, это я подписала вот буквально пять минут назад.
Со всеми статьями.
Я еще не читала, я прочитала только начало.
А, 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 так, деду, а зачем вы подписывали, если не были ознакомлены? Не надо было подписывать.
Вот уж.
Короче, вы подписали, не, они вам не рассказывали вам.
Нет, мне не рассказали.
Будь ласка, розкажіть всі статті, ви вже, ви вже нарушили процедуру, бо людина не знає своїх прав.
Я, я на неї ще тільки пишу протокол особистого огляду.
А ви знаєте, в яких, ви, яка процедура виписки протоколу? Як іде розгляд?
Конечно, знаю.
Ви повинні сказати: доброго дня, іде розгляд адміністративної справи по статті сто шістдесят статті КУАПа, а саме торгівля з рук. На даний момент, на даний момент ми будемо виписувати протоколи.
Ну, это мне, вот это мне объяснили, и все.
У вас є які ходатайства, або у вас які заяви, або ви щось можете сказати по цьому приводу. Ви можете бути ознайомлені з двісті шістдесят восьмою статтею. двісті шістдесят восьма стаття, ви таке казали їй?
Сначала людям жрать дайте, потом разгоняйте.
Конечно.
двісті шістдесят восьму казали їй.
Нет, нет.
Конечно, я от прочитав з об'яснення і всі статті, які нам предоставляються, да.
Никто мне ничего не читал, что вы рассказываете?
Ну так а що, що ж я зроблю, що ви забулися?
Ну зачем врать?
Это ж не я.
Зачем врать, что вы мне объясняли, если вы не объясняли ни одной статьи?
Добре. Одне питання. Про що каже двісті шістдесят восьма стаття, якщо ви її ознайомили?
Ну что это такое?
Не поняв.
Про що каже двісті шістдесят восьма стаття КУАПа, якщо ви її ознайомили?
О даванні пояснення і відмову від нього.
Ні, це шістдесят третя стаття Конституції.
А двісті шістдесят восьма стаття КУАПа про що каже?
КУАПа?
КУАП, да.
Я не знаю, що таке КУАПа.
КУАП ви не знаєте?
А, КУАПа якась. КУАП.
КУПАП, якщо вам так проще, КУПАП. Зрозумійте одне, річ у тому, що ви зробили все по процедурі, згідно з законом. До вас претензій нема. Но ви, ви допустили порушення про оформлення протоколу.
Яке?
Прежде чим оформляється протокол, ви, ви пишете, ви вже її дані зафіксували.
Чекай. Не пишу ще протокол я. Протокол огляду речей.
Ви її дані записували?
Конечно, записывал. То, что проверить человек, может человек в розшуку, откуда ж я знаю.
Ви, ви, ви описуєте...
Надо я обязательно сразу человеку підходжу, переписую дані, потом начинаю
Не брошу в этом.
А ви, а подожди.
проверять по базі даних, а потім составляю протокол осмотра, картошка.
Зрозумійте одне, ні. Ви, я, я з вами не згоден.
Як ні?
Є процедура оформлення протоколів, постанов.
Да.
Якщо ви не знаєте, я знаю, я вам кажу, що є спеціальна процедура оформлення протоколу та постанов.
Постанову я не пишу вообще. Добре.
Є суд, є рішення суду, яке сказало, якщо неправильно оформлена процедура протоколу або постанова, вона відміняється.
Пожалуйста.
Вопрос, для чого ви це робите? Ви спеціально порушили процедуру, щоб її відмінити, чи ні?
Нічого не порушував. Молодой чоловік.
Я вам кажу, ви не знаєте, що таке двісті шістдесят восьма стаття КУПАПа. Это, это самая главная стаття.
Знаю, як це я не знаю.
На підставі чого ви працюєте?
Я їй повідомив її з, із самого початку, коли прийшов сюди.
Ви самі не знаєте, що таке двісті шістдесят восьма. А ви кажете, а як ви могли її повідомити?
Вот в мене написано воно.
Тут у вас не написано двісті шістдесят восьма.
Як написано? двісті шістдесят восьма стаття.
Про що вона каже?
Вона ще не розписалася, то есть ще не це.
Я розумію, про що вона каже?
Я ж вам поясняю про те, що вона може давати пояснення, я її відмовляюся від нього.
Це ні. Це ви не... Вона може пояснювати, давати або не давати.
Як це? Да.
шістдесят третя стаття Конституції.
О.
Я кажу про двісті шістдесят восьму статтю КУПАПа. Ой, блядь.
Да. Да. Нормально. Да, вроде да.
Вам прочитати, або ви самі прочитаєте.
Давати пояснення, давати докази, не давати докази. Те ж саме, що я вам сказав, як.
Там докази, це двісті п'ятдесят перша стаття КУАПа.
Ну, читайте, давати пояснення, давати пояснення, докази, заявляти. Ну, я вам все це сказав, як це.
Далі, далі, далі. Ця стаття, ви за дві хвилини мені сказали всю статтю?
А. Я, це? Я почав читати те, що я вам казав.
Все, либо составляй протокол, ну, все, общение, все.
Все, я порозумів, з законом у вас не, не ознайомлено.
Ну, я же сказала, что я буду врать, что
А можна знати
у меня с памятью все хорошо.
Да.
вашу фамілію, ім'я по батькові?
Будь ласка.
Тоже переходные положення, вірно?
Что такое переходное положение, не понимаю.
Ну, ви ж міліція.
Ну вот есть полиция, конечно. Такі довідки нам видають.
О, о, довідка — це вже другий розговор.
Вот, так то есть вам удостоверение надо, тільки довідку показати.
Ні, ні, довідка підтверджує, що вона дійсна, ваша посвідка.
А тут фотографії нема. Вот, бачите, як добре.
От по цьому я кажу, перехідні положення. У цього людини нема після довідки.
А що нема?
Не знаю, він не показував.
Ну і ж.
Вовк Ігор Миколайович, інспектор патрульної служби до дев'ятнадцятого року. Так, а оце перехідні положення. На що ви ссилаєтесь? Оця довідка. Так, якщо ви хочете знати. Ну, описуйте. Ну, перед тим, як ви протокол, ви людина каже, що вона не знає своїх законів. Вона не знає, як їй захищатися. Чому не дали їй право на захист?
Право на захист? Право на захист ми дамо, коли вона.
От вона свої клопотання вам е, давала?
Ні.
Чому?
Я откуда знаю.
А ви їй запропонували?
Конечно.
Вам запропонували давати своє клопотання?
У меня с памятью, у меня с памятью все хорошо.
Тут понятно, вона буде казати ні, а що вона вам скаже? Вона скаже, що да.
Если я могу, могу, я могу рассказать, что десять лет назад было.
Понятно.
У меня память очень хорошая.
Вот, бачите, як добре. Як добре, що у вас пам'ять хороша.
Это у вас плохая память.
М.
Что вы не говорили, а теперь говорите, что говорите.
Е, ви сотрудник поліції? Вірно я зрозумів? Прийміть, будь ласка, від мене звернення. Ви мене чуєте?
М?
Прийміть, будь ласка, від мене звернення.
Яке звернення?
Я хочу написати е, заяву за недотримання процедури оформлення протоколу.
Дима, на сто два.
Ви можете прийняти у мене заяву? Або усну заяву. Ілі скажіть, будь ласка, цій людині, якщо як правильно оформлювати протокол.
Как ваша фамилия?
Згідно чого ви мене запитуєте?
М?
Згідно чого ви мене запитуєте?
Ну вы же хотите заяву?
Усно, ви знаєте, що усно і письменно.
Ну, от кого заявление?
Від мене, як простого громадянина. А, ви хочете знати мою фамілію? Моя фамілія Косов Сергій Володимирович. А, захист про, стаття про захист персональних даних вам про щось каже?
Как ваша фамилия?
За, е, стаття закону восьма про захист персональних даних. Куди ви вписуєте мої дані?
Угу. Служебную книжку.
А, покажіть, будь ласка, чим вона служебна? Вона є у вас в переліку?
Нельзя тут вообще торговать.
Яким ви користуєтеся законом о національній поліції?
То есть вы сейчас хотите отвлекать работника милиции, правильно?
Я вас не- що ви, ви просто стоїте.
Пожалуйста, пожалуйста, тогда не мешайте нам.
Я до вас звертаюся як журналіст.
Ну и что?
Я спрашиваю, куди захища... де, куди записуються мої дані? Я вам показую свою посвідку.
Вы сейчас до мене звертаєтесь?
Так, до вас.
Ваша фамилия? Это служебная книжка, блокнот, неважно.
А з якої цілі ви збираєте мою інформацію про мене?
Я понял.
Ну, є стаття триста сім.
Все, вам хватит, уже сняли.
Що, що іменно хватить? Я вас, я вас трошки не розумію. Ужас, ужас. А якщо що, там, я вам дам номер телефону, цю посвідку, цю покажете, покажете судді, як оформлялась протокол. Суддя зразу відмінить це рішення.
А їх буде привле- привлечено до відповідальності. Ні, ну чого не можна зробити все по процедурі, щоб ніхто не мог доколібатися. Зробіть все по процедурі, ви все робите вірно, согласно закону, ну по процедурі. Ну чого не можна зробити?
Забирайте, три штуки осталось.
Я да.
Видите?
Не видела, не обратила внимания.
Да все разбежались, я тебе говорю.
Вы, наверное, тут под кабачками наркотой торгуете подпольно. <laughs> Я знаю, что вас гоняют.
Да. Да, особенно вот это вот в этом дворе открыто наркотики. Так я сама знаю. Я вижу, как они книжку выкинули, я подняла и пошла. Первый день сегодня. И мне везет как утопленнику. А, я в шоке.
А ти де, Паш?
А там место есть?
А чого ти був на ринку не відреагував, що тут відбувається?
И еще на солнце. Я туда пойду. Когда люди мало.
Ну, а поки що тут. Ну да, журналісти сюди. Давай, давай. Ви щось хотіли запитати?
Ні, я стою, бо казали, що товар будуть конфісковувати.
А, конфісковувати будете? Будете товар конфіскувати?
Ні, написали розписку, що не, що не конфіскують.
Що? Не конфіскують чи конфіскують? Не буду конфісковувати. Все, зрозуміло.
Якщо ж вони не будуть торгувати, у вас зарплата не буде. А ви тоді, а тоді ми пропали, нам на той, нам тарифи повишають.
Мне другой давала. И мамка мне давала.
А так би вона б наторгувала і, і вам би зарплата попала.
Ах.
А можно вопрос? А если у нее не будет времени прийти в суд за вот этой всех мелочей?
Так она ее ж не забирают.
Ніхто ж не забирав вас.
Не, ну я понимаю, не, ви, ви до цього мені сказали, що е, або зараз ви можете конфіскувати, або вона пише
У вас не можуть забрати этот товар.
Вона писала розписку, да, що вона дійсно у нас є эти.
розписку. Да. Так, ви ж сказали, що вона должна в суд іти потім.
Ну, їй прийде повістка, вона піде в суд.
О Боже мой, ну і, і що це?
А?
І оце, і що? Вона написала розписку, що вона цей товар.
Ні, просто що вони беруть в неї этот товар.
А можна вам один вопрос? Ви конфіскуєте товар чи ні?
Да, конечно. Ні, що ви взяли, що ми її
Ні, ви не... Все. Ні, просто людина каже, що будете. Я це...
Що ви взяли, що ми конфіскуємо?
Я нічого, я, я запитав.
На тридцять п'ять зайшла, та ми прийшли обробили.
Все.
Дзвонить мені скоро управляючий, триста Нікополь і каже, який ви проблем? А я говорю, що ти так сказав. Мені вже каже, вісім, так погано.
Мы ж на энтузиазме все делали.
С какой вы газеты, вы извините?
Свобода, партія.
Сейчас за спасибо папа маму не поцелует.
Партия «Свобода». А можно в «Свободу» обратиться?
А зараз сто тридцять сім, я говорю, зараз ви що,
Вот там фирма
Всегда можна.
сто тридцять сім?
есть на Казанцева э, пятьдесят шесть.
Вони всі сидять по этим і ходять. Чесно, їх сто тридцять сім.
Там занимается кидалово.
І, і...
Отработали два дня, они сказали, заплатим по сто гривен. А пришли, они заплатили по тридцать. Обошли э, двадцать шесть домов и девятнадцать. За два дня э, рекламу клеили.
А, ну вас, про вас обманули і не заплатили.
Обмати, да, да.
Ну, можна, дайте, де, де ця адреса?
Сказала,
Нам потрібно письменне звернення від вас.
Казан. Ага, хорошо.
Ви письменно звертаєтесь на підставі звернення.
А де вас, отам, де і був офіс у ваш.
Офіс, да, Свобода проти міськвиконкому, другий поверх.
Ми знаємо, я колись е, участвувала в виборах за свободу.
Ну, тоді ви все знаєте, звертайтеся.
Слушайте, а нет, хто?
А кто там сейчас возглавляет?
А що це за огурці аж двадцять п'ять?
Володимир Косов, голова нової партії, так.
Это
Що за огурці аж
Да.
Косов, а там еще есть, э, как же ж его,
двадцять п'ять гривень?
Мельник Дмитро.
Голуб и Де- ж- э, Била, Била.
Да.
Біла Тетяна.
Это помидоры, это просто чтобы
Но у меня, я ее так лично не знаю, у меня, у меня
Біла, Біла Тетяна, вона по селам, вона по
А,
телефон,
сільським.
понятно.
телефон ее есть где-то, да.
Дзвоніть Володимиру, Володимир, звер... письменно звернетеся, на підставі вашого звернення ми будемо якось
То я рядом жив.
А вы никопольский, нет?
відреагувати. Я так.
А, ну да, то что надо правильно.
Ну, <laughs> на українській мові.
Свобода есть, надо этот, на украинской мове.
Дуже, дуже красиво.
Хочете, давайте, звертайтеся, і ми чим зможемо, тим допоможемо. Прийдемо, порозмовляємо, знімемо матеріальчик, ну, якось попитаємось натиснути.
А от куди ви?
Партія «Свобода».
Свобода, да? А, це
Свобода.
Сама
Тягнибок.
А что вы вот это
справедлива.
Це Тягнибок?
снимаете?
Ага.
А? Ну тут е, полісмени прийшли забирати товар,
Да я знаю.
Угу.
хоча люди, людині потрібно якось виживати.
Да.
Я, я розумію, є закон, є людське качество, вибачте.
Ой, да, да.
Вон они звонят это.
Да я сейчас можешь расстраивать, просто что понервничала, давление поднялось.
Може, вам скоро викликати?
А?
Тому і людям допомагаємо. Приїжджаємо, це вони приходять і гоняють, а вони.
Да, правильно, правильно. Защищай ти хоч трошки людей.
Ну так, всі ж голосують за регіоналів, за цих, а де вони?
А де ви, підождіть?
То, що дураки.
А як до вас позвонить?
Можете до нас до офісу звернутися. Ну, як ви літня жіночка, давайте номер телефону вам залишу, подзвоніть, поспілкуємось.
А де ваш, де ваш? Давайте мені.
Это,
Ну,
Я хочу, знаєте, що за отоплення з вами зв'язатися.
а пос...
А что за
а що з отоплением?
А, вот. А нас же ж восемь тысяч восемьсот человек э, как закрыли ж этот наши котель, тепло.